На часі новини. Чим жило місто, розкажемо у інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! двадцять п'ять територіальних громад з п'яти областей отримають мобільні кейси для проведення виїзного обслуговування українців. П'ять громад вже отримали робочі станції для надання послуг та видачі паспортів. У першу чергу їх передали до віддалених від великих міст громадам, де проживає велика кількість внутрішньо переміщених осіб. десятого січня уряд прийняв постанову про обмін лампочок. За підтримки Є С українці зможуть обміняти лампи розжарювання на нові світлодіодні лампи. З шістнадцятого січня програма почне працювати в режимі бета-тестування. Взяти участь зможуть українці віком від вісімнадцяти років. У зв'язку із введенням воєнного стану на території України Міністерство охорони здоров'я спростило процедуру видачі рецептів на ліки, які можна отримати безоплатно або з незначною доплатою. Якщо у пацієнта немає можливості отримати електронний рецепт на препарати, передбачені програмою «Доступні ліки», рецепт можна отримати у паперовому вигляді у будь-якого лікаря, який надає первинну медичну допомогу. До уваги споживачів послуг з теплопостачання. Плата за абонентське обслуговування, що надається споживачам багатоквартирних будинків за індивідуальними договорами Шепетівським підприємством теплових мереж з першого січня дві тисячі двадцять третього року складає тридцять вісім гривень сім копійок з урахуванням П Д В. Сайт відстеження комунального транспорту. Несанкціоновані сміттєзвалища в центрі міста. Чим займається комунальна інспекція та чому питання сміття не вирішене, про це дізнавалась Діана Гінгін.
Несанкціоновані сміттєзвалища – така ситуація наразі в центрі міста. Про сортування годі й говорити. Жителі будинку, що знаходиться на Г Н С тридцять один А, Хочуть привернути увагу міської влади до проблеми, так як сміття лежить під ногами та розноситься по місту вітром та безпритульними тваринами.
Строїтельний мусор вивозило майже все місто. Неодноразово зустрічала людей, які автівками вивозили сюди дуже велику кількість сміття. Задавала їм питання, чому ви везете сюди. Чула в відповідь тільки образи. Собаки розносять це сміття, приводячи центр міста в, ну, скажімо так, не в дуже приємний вигляд.
Договір укладений з управдомом. Машина вивозить сміття через день о сьомій тридцять. Навколишні будинки створили О С Б Б, однак сміття продовжують виносити, як і раніше.
Побутове сміття е, щоденно потрібно вивозити. Організація, на жаль, та, яка сьогодні зроблена, е, ну ви бачите самі, що відбувається. Люди в нас е, теж досить неорганізовані, і вони або, можливо, деякі лінуються вчасно вивезти або вийти до машини і винести своє побутове сміття, але в той же самий час влада, на мій погляд, могла би використати свої всі механізми, в тому числі для того, щоб прискорити процес вивезу і вирішення цієї проблеми. Є в нас комунальна інспекція, і е, якраз е, посадові особи даної інспекції мають контролювати, в тому числі, створення таких тимчасових сміттєзвалищ. І коли було припинено вивіз сміття управдомом в центрі міста шляхом забрання, відповідно, металевих баків, декілька днів я знаю, що були працівники комунальної інспекції, вони контролювали, і цих сміттєзвалищ фактично тут не було.
Такі випадки не одиночні. До нас звернулися жителі будинку, що на проспекті Миру, чотирнадцять. Їх обслуговує приватна установа «Житлофонд».
Сміття люди всі з десь дванадцятого, з десятого і, на, і з того двохітажки напроти, там всі несуть сюди. Вони рано не хочуть виходити, машина до них приїжджає, вони рано не хочуть виходити. А несуть на роботу, посилають дітей і нароблять таке, що не можна не пройти, а ще немає собак, а собаки почнуть розносити. Вони принесли, відкрили, кинули під ноги, бо якщо ящики повні. Двері відкриті, і все вже кожен де кидає.
У місті діє три підприємства, що займаються вивезенням відходів. Комунальне підприємство «ШРЕП», приватні установи «Управдом» і «Житлофонд». Чим займається комунальна інспекція та чому проблема залишається невирішеною, ми дізнались у заступника міського голови.
Сьогодні маємо ситуацію, коли в багатоповерхівках сміття забирає управлінська компанія «Житлофонд», управлінська компанія «Управдом». Ну, відповідно, деякі договори на обслуговування має Шепетівське ремонтно-експлуатаційне підприємство. Через це різні підрядники виконують дану, надають дану послугу, і подекуди маємо проблеми з систематизацією вивозу сміття. В минулому році ми пропрацювали Цю ситуацію. Вже маємо закуплені новенькі близько ста п'ятдесяти баків сучасних. В кінці року ми купили новий сміттєвоз на наше комунальне підприємство. Зараз завершується розробка схеми санітарної очистки міста. Комунальна інспекція має право і обов'язок контролювати якраз оці несанкціоновані сміттєзвалища. Періодично ми робимо рейди.
Буде створений окремий платіж та встановлений тариф за вивіз сміття. Ціна буде розрахована на одного мешканця квартири.
Що ми будемо робити все можливе і неможливе для того, щоб ринок сміття передати в одні руки, будуть встановлюватися сміттєві площадки, і абсолютно буде все одно, в які баки хто принесе це сміття, тому що в загальному оплата за вивіз сміття буде надходити на одне підприємство. І жодна з управлінських компаній не буде казати, чому сміття з сусіднього будинку носять в наші баки. Правильно?
У дві тисячі двадцять першому році створили сайт для відстеження роботи комунальних підприємств. Це і вивіз сміття, прибирання міста, а також ремонтні роботи. Ми перевірили роботу цього сайту, однак ніякої поточної інформації там немає.
Навігаційною системою всі, вся комунальна техніка обладнана, але, на жаль, в період воєнного стану ми змушені були її відключити, так як це є вимогою законодавства.
Проблема може вирішитись шляхом ефективного здійснення управління і контролю за комунальними підприємствами та безпосередньо мешканцями міста. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.
Судитимуть лісничого, з вини якого постраждав житель Шепетівщини. Обвинувачений працював лісником у лісогосподарському комунальному підприємстві. Того дня він проводив лісосічні роботи і попросив допомогти в цьому свого знайомого, який не являвся працівником підприємства. Під час зрубу суха гілка з дерева впала, в результаті чого сорокачотирирічний чоловік отримав ушкодження у вигляді відкритої черепно-мозкової травми. У зв'язку зі стрімким зростанням кількості внутрішньо переміщених осіб, уряд започаткував соціальну програму «Прихисток», завдяки якій кожен може допомогти переселенцям, які шукають житло. Ініціатива «Прихисток» – це проєкт, завдяки якому вимушені переселенці зможуть знайти тимчасове безкоштовне житло, а кожен охочий, хто має таку можливість, може розмістити оголошення про житло на сайті.
У Славуті працює команда з психологічної реабілітації. Послуги з психологічної допомоги надаються повністю безоплатно особам, які звільняються або звільнені з військової служби, з числа ветеранів війни, особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, членам сімей таких осіб та членам сімей загиблих або померлих ветеранів війни і членам сімей загиблих або померлих захисників та захисниць України відповідно до закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Також послуги надаються діючим військовослужбовцям та їх сім'ям. Педагогічний колектив Шепетівської ЗОШ номер один долучився до освітньої експериментальної програми «НУШ у поступі до цінностей». Як колектив реалізує програму та як залучають учнів, бачила наша знімальна група. Шепетівська ЗОШ номер один входить до п'ятірки освітніх закладів Хмельниччини, які долучилися до реалізації експерименту всеукраїнського рівня. Програма «Нова українська школа у поступі до цінностей» спрямована на створення інноваційної виховної системи в закладах загальної середньої освіти.
Ми впроваджуємо такі виховні та управлінські підходи, які допоможуть нашому учню-випускнику у майбутньому бути порядною, високоморальною, професійно успішною особистістю. Ну і врешті-решт саме нашим учням відбудовувати нашу державу, відновлювати життя після війни, відновлювати і розвивати економіку. Тому традиційні виховні форми роботи ми поєднуємо із STEM-підходами, із STEM-освітою, проектними технологіями. Усе це зараз на часі і є цікавим для дітей.
У рамках освітнього експерименту педагоги школи розвивають у своїх учнях різноманітні компетентності та навички у багатьох навчальних програмах та галузях, використовуючи наглядні приклади та цифрові технології.
Залучаємо учнів до проведення STEM-заходів, інформаційних тижнів. Розвиваємо навички командної роботи, інформаційну грамотність, вчимо моделювати, програмувати, працювати з інформацією.
Також шкільний колектив долучається до волонтерської діяльності. Це дає змогу дітям зблизитись з однолітками, вчителями, а також показати свою підтримку українським захисникам та людям, які постраждали від російської агресії. Вони плели сітки та маскувальні костюми, виготовляли окопні свічки та обереги для військових.
У квітні дві тисячі двадцять другого року розпочав свою діяльність волонтерський освітній центр «Територія щастя».
Адже освіта в умовах війни – це дуже велика відповідальність, велика наполегливість та велика сила у творенні нової історії України.
Також ми регулярно відправляємо речі на передову. Теплі речі, медикаменти та солодощі, адже поки наші воїни стоять за нас там, ми будемо стояти за них тут.
Окрім навчання та волонтерства, у школі діють творчі напрямки та проєкти. Мистецька діяльність підштовхує учнів до дій, вона їх мотивує до навчання та до реалізації власних ідей.
Ми змогли об'єднатися навколо спільної ідеї – створити сучасний куточок у нашій школі. Такий проект дав нам змогу поспілкуватися з однокласниками, поділитися думками та ідеями, чого нам не вистачає на сьогоднішній день.
Педагоги реалізують програму через проєктну діяльність, яка на сьогодні є однією з перспективних складових освітнього процесу, адже створює умови творчого саморозвитку та самореалізації учнів, формує всі необхідні життєві компетенції.
Використовуємо інтерактивні форми роботи, проводимо діалог-майданчики з учнівським самоврядуванням, сторітелінги, створюємо хелп-листівки, вдало поєднуючи їх із традиційними формами роботи, такими як виховні години, бесіди, ігри та тренінги.
Наразі проходить узагальнюючий етап участі в експерименті. Як результат, десять педагогів нагороджені грамотами Міністерства освіти та Національної академії педагогічних наук за результативну роботу у впровадженні програми. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV. До Шепетівської міської ради завітали представники Шепетівського осередку «Пласт» разом із настоятелем храмів Української греко-католицької церкви Василем Боднарем та зразковий театр пісні «Водограй». Діти театралізованим дійством, віршами та традиційними колядками вітали працівників ради й виконкому з Різдвом Христовим та збирали кошти на потреби Зе Се У. Правоохоронці попереджають, шахраї використовують усі доступні способи, аби знайти чергову жертву. Впродовж поточного тижня дізнавачі Шепетівського районного управління поліції зареєстрували чотири факти шахрайств, за якими розпочали кримінальні провадження. На Шепетівщині слідчі встановлюють обставини загибелі двох людей. Ще один потерпілий госпіталізований до лікарні. За попередньою інформацією, чоловіки отруїлись чадним газом від генератора. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.